9 травня відзначили 70-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у страшній за всю світову історію війні. Не щезне з пам'яті людської, не піде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над нацизмом. На превеликий жаль, на нашій рідній землі знову гримлять гармати, але кров предків закипіла в серцях нинішніх воїнів-героїв, ожила, відновилася і понесла своїх дітей на лоно вогню, на лоно істини і правди, на війну. Знову ллється кров, плачуть матері і чекають своїх воїнів-солдатів, синів та дочок, благають у Бога, щоб повернулися до рідної домівки живими та здоровими. Ми не можемо забути тих, хто поліг у боях, хто віддав та віддає дотепер своє життя для щастя інших. Цього пам'ятного дня біля обеліска слави зібрались ветерани, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО, жителі селища та гості, аби віддати данину шани славним героям. Урочистий мітинг розпочався з виконання державного гімну України. До всіх присутніх звернувся голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук.
Шановні ветерани, учасники бойових дій, ваша мужність та життєва мудрість, ставлення до ратного і громадського обов'язку – це високий приклад для наслідування. В нашій пам'яті назавжди залишиться ваш урок честі, слави, героїзму, самопожертви, патріотизму та вірності вітчизні. Пройшовши крізь роки війни, ви зуміли зберегти чистоту душі та помислів. Низький уклін вам за подвиги в роки війни. Пам'ять про них завжди залишиться в серцях багатьох поколінь. Ми свято стоятимемо на варті миру, який ви вибороли для нас. Світла та вічна пам'ять загиблим воїнам. Честь і слава живим героям! Слава Україні!
Міцного здоров'я, довгих років життя, щастя та благополуччя у кожній родині зичив військовий комісар району Олег Самарський.
Ми безмежно вдячні нашим землякам, нашим героям, фронтовикам та ветеранам тилу, які своїм життям та своєю самовідданістю і працею відстояли свободу та незалежність нашої землі. Сьогодні на території України знову війна. Наші земляки продовжують вашу справу – захищати рідну землю, боротися за мирне небо та незалежність України. Вони наближають день перемоги, як це робили ви 70 років тому. Слава тим, хто боровся та бореться із загарбниками. Слава кожному із вас! З Днем Перемоги!
Зі словами шани і подяки до ветеранів від молодого покоління звернулась учениця Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Надія Коваль.
Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні. І свято перемоги йде по краю, найкраще наше свято навесні. Для нас, нащадків солдатів Великої перемоги, найвищою життєвою істиною хай буде вірність їх справі і громадянському обов'язку. Довічна синівська шана і повага. Вітаємо зі святом всіх вас щиро. Живіть здорові, в щасті і теплі. Бажаємо любові, світла, миру на нашій рідній і святій землі.
Ветерани зі сльозами на очах, тремтячими руками приймали квіти від підростаючого покоління.
І полине пісня у вікні.
Настоятель Хрестовоздвиженської церкви митрофорний протоієрей Іоанн та настоятель храму Трьох Святителів митрофорний протоієрей Михаїл відправили панахиду за загиблими воїнами. Присутні схилили голови перед тими, хто боронив країну від ворога. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять співвітчизників, полеглих у боротьбі за честь і свободу України, всіх невинних жертв, чиє життя обірвала війна. Під звуки реквієму «Вічна пам'ять» до обеліска слави учні поклали гірлянду.
У виконанні Влади Ятківської прозвучала пісня «Мальви», яка не залишила нікого байдужим.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю росила. Не плач, мама, ти ж бо не одна, багато мальв засіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
Під мелодію пісні «Степом» у виконанні духового оркестру районного будинку культури до підніжжя обеліска слави, пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам та пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні лягли квіти від голови районної державної адміністрації, голови районної ради, Володарського селищного голови, депутатів Київської обласної ради Миколи Каплуна та Григорія Бондаренка. До покладання квітів приєднались всі організації, підприємства та установи району.
Завершився захід урочистим проходженням колон навколо обеліска слави.